Перше запитання сформулював наступним чином. Робота Верховної Ради України, ключові моменти законодавчої діяльності. І першим до слова попрошу Андрія Вигонюка, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Звісно, піврічний термін цього року діяльності Верховної Ради увінчався так званою імітацією реформ. Нам обіцяли пенсійну реформу, обіцяли реформу охорони здоров'я, освітню, але навіть за останні дні, останні тижні, коли і уряд, і президент всіляко підганяли парламент, втілити бодай в першому читанні цього не вдалося. Буквально там кілька місяців тому, навіть з колегою по студії, з депутатом Верховної Ради Геннадієм Ткачуком, він обіцяв, що все-таки до завершення цієї сесії будуть проголосовані хоча б медична реформа, але цього, ми бачимо, не сталося. Причиною тому є, очевидно, неспроможність парламенту взагалі приймати будь-які адекватні рішення, які будуть відповідати інтересам пересічних українців. В чому ж справа? Направду, сьогодні парламент не має достатньої підтримки громадян, він не представляє інтереси українців, а представляє інтереси купки бізнес-груп, які акумульовані в кількох руках олігархів. І ми це яскраво помічаємо. Тобто, фактично, більшість депутатів, я вважаю, це відсотків 80 приблизно, це є типові заробітчани, які намагаються лобіювати тільки бізнес-інтереси, або виводити бюджетні кошти на певні об'єкти, де вони мають вплив. Разом з тим, на фоні парламенту страждає і виконавча гілка влади, тому що парламент не може ефективно забезпечити її діяльність. Особливо для мене є показником кричущим все-таки провал на міжнародній політиці, міжнародній арені з боку України. Наприклад, нещодавно був саміт G20, на який запрошують не тільки 20 ключових країн світу, але й решта держав, і обговорюють загальнополітичні тенденції в світі і ті шляхи, які можна втілити. Та Україну навіть не запросили. Більше того, без присутності президента України обговорювали майбутнє нашої держави. Кілька інших країн європейських та країни, які знаходяться за Атлантичним океаном, це і США та Канада, і в тому числі і Великобританія. На моє переконання, це є надзвичайно принизливо для нашої держави. Крім того, до сьогоднішнього дня ані президент, ані Міністерство закордонних справ побоюються взагалі оголосити вимогу виконати Будапештський меморандум до країн Великобританії чи Сполучених Штатів Америки, хоча ті є гарантами виконання цього меморандуму, і в тому числі і Китай потім долучився. Але, на жаль, це їх не цікавить. Знову ж таки, вся міжнародна політика так само частково зводиться до бізнес-інтересу. Тому ми вважаємо, що даний політичний сезон закінчився, очевидно, мало сказати, невдало. Він фактично не виконав своєї ключової функції, а саме парламент не відображав парламент воюючої держави, держави України. І, на жаль, ця тенденція проєктується сьогодні і на Вінницьку область. Правильно сказали, сьогодні було обрано двох заступників голови Вінницької обласної ради. Дивно, але Заступниками стали нібито опозиційні депутати від «Самопомочі» і від Радикальної партії Ляшка. В унісон з ними, з Опоблоком і з блоком Петра Порошенка, були підтримані дані посади. Після цього вони взялися першим ділом затверджувати надбавки даним заступникам. Надбавки до їхньої заробітної платні становлять 150% додатково, окрім тих, які передбачає держава. Тобто, фактично і тут знаходяться люди, які першим ділом намагаються влаштуватися на якусь таку, знаєте, урочисту роботу, де вони будуть отримувати виплату. Тобто така тенденція для нас є незрозумілою. Ми сподіваємося, що все-таки в країні відбудеться перезавантаження влади на всіх рівнях, і виконавчої гілки влади, і законодавчої, і в тому числі судової гілки влади. Але це все залежить від активності громадян.